Юрий Шатунов и Надежда Вкладышева в ансамбле по поршневому кольцу представляют «Черебас».
Пропонуємо до вашої уваги огляд новенького китайського трактора з унікальною функцією автопілот. Руль та прилади керування в ньому наглухо відсутні. В основні функції цього трактора входить не їздить, поламатися і стоять.
Нікого не чіпаю, зайчики бігають по дорозі. Ліс везу. Хуйова трошки дорога. І хуяк їду, і мене, блядь, отака о хуйня случилася, блядь. Я хуй його знаю, як воно так. Тудим-сюдим, думаю, пизда мені. Ні, ніхуя вижив. Даже не перевернуло трактора.
Живем один раз, надо бы его запомнить.
Капюшон на голову, ведь на дворе не май. По району заколдованному широко шагаю. С близкими на проводе своих не забывай. Я живу, я творю, я смеюсь, я мечтаю.
Е, рижа морда! Вилазь давай оттуда, мені укриття треба. Давай, давай.
Бурнаут, дай бурнаут!
Hello, friends. This is my car. It's е, двігло пішло по пизді. I from... Піду наїбашусь.
Розміновувати поля почали робити у Вінниці. На техніку прикріплюють кілька металодетекторів. У кабіні немає водія, керують трактором дистанційно. Він їде повільно і виявляє вибухівку в радіусі шести метрів. Якщо в полі є міни, інформація передається диспетчеру. Він визначає, що робити далі. За словами винахідників, такі трактори актуальні для аграріїв тих областей, які росіяни постійно обстрілюють бомбами.
Дорога ехать с Сарном на Ровно. Это невозможно ехать. Это колеса отваливаются. Это сплошний танкодром, это навіть не знаю, як назвать. Это подивіться. Як ляснув колесом, надо вже латать колесо, бо диска загнуло. Лучше я
Марічко Чичана, обшидиби, Марічко Чичана, а я собою пробив гаті.
Буду плакати нахуй через ці железяки йобані, блядь. Я весь в шмірах, блядь, як той шміринник, нахуй. Як вони мене заїбали, ці железяки, пиздец, блядь.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive.